Ну, в цьому стелажу у нас полички заводської покраски. Пофарбовані вони були заводом. Зайшли до нас ідеальні. О, ну і залишилась у нас одна лінія от на сьогоднішній день, поки знімаємо відео, із двох секцій. Ось стелаж без задніх стінок на розпорках, висота 2,05, довжина лінії 2 метри 42 см, загальна глибина від стіни 65 см, полички глибиною по 51 см. По стану нарікань немає, єдине, що не було в нас одного подіума, для того, щоб скласти повноцінну конструкцію. І ми замість одного подіума поставили поличку. В очі не кидається, глибина та ж сама. Ось він у нас збирається, він дуже просто. Ви ставите ноги стійки, кріпите їх розпорками, розпорки на болтах. Ставите кронштейни і накидаєте полички. Для поличок тут у кожному кронштейні є паз, щоб поличка заходила у паз. Ну і подіуми також стають у паз стійки. Пройдемось ближче, покажемо. Кронштейни не рідні, ми їх зарізали, фарбували. Стійки також пофарбовані нами, а полички у заводській фарбі.